Як можна запакувати рослини і відправити? Можна по-різному. Можна просто взяти ящик, отак їх наскидати сюди, якось типа закрити і відправити. Но такого робити я вам наполегливо не рекомендую. Тому що, пожаль Боже, труда. Воно все поламається. Хоч, як ви думаєте, що ви так поставите на пошту, воно так поїде. Ні, воно може їхати і отак, і отак, і отак, і по-разному. Тому я вам раджу пакувати якісно. Якісні упаковки – це залог вашого успіху і того, що клієнт до вас знов звернеться і знову у вас купить ту чи іншу рослину. Зараз я буду, даже дивіться, ось, наприклад, ну що, от я перовськію візьму, да? Беру отак і пакую. Раз, можна ще одну сюди положити. Два. І так, раз. І два. І все. І оце скотчем закрутили, уже безпечно доїде рослинка. І клієнт буде задоволений. Напише вам щирий відгук, що рослинка якісно гарно запакована, тому що, дивіться, земля не випаде, не розсипеться нічого, зелень не поламається і рослинка прийметься. Бажаєте замовити рослини? Пишіть.